Добрий день, четвертокласники! Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Відкрийте свої зошити, запишіть число та класну роботу. Розпочнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. Пропишіть число сорок п'ять. Виконайте перше завдання. Знайди площу садової ділянки квадратної форми зі стороною двадцять метрів. Пригадайте формулу, за якою ми будемо шукати площу квадрата. Отже, двадцять множимо на двадцять, отримаємо чотириста квадратних метрів. Пояснення: площа садової ділянки. Відповідь. чотириста квадратних метрів площа садової ділянки квадратної форми зі стороною двадцять метрів. Запам'ятайте, площі невеликих ділянок землі вимірюють в арах. Один ар, скорочений запис один А, це площа квадрата зі стороною десять метрів. Такий квадрат, діти, можна розбити на сто квадратів зі стороною один метр. Отже, один ар дорівнює сто квадратних метрів. Запишіть подані площі ділянок в арах. Міркуємо так. В одному арі міститься сто квадратних метрів. Для того, щоб знайти, скільки арів становить дев'ятсот квадратних метрів, треба це число поділити на сто. дев'ятсот ділимо на сто, одержуємо дев'ять. Записуємо. дев'ятсот квадратних метрів дорівнює дев'ять ар.
п'ятнадцять тисяч квадратних метрів також потрібно записати в арах. Ділимо це число на сто і отримаємо, правильно, сто п'ятдесят ар. Продовжимо далі. дві тисячі квадратних метрів запишіть в арах. Знову ж таки, це число ділимо на сто і отримаємо двадцять ар. Продовжіть далі. Звіртеся, будь ласка. Зараз ми з вами знайдемо площу земельної ділянки, засадженої капустою. Якщо ця ділянка має форму квадрата зі стороною десять метрів. Скільки ж це арів? Міркуємо так. десять множимо на десять, отримуємо сто квадратних метрів. Площа нашої ділянки, засадженої капустою. Ми знаємо, що сто квадратних метрів – це один ар. Тому відповідь один ар – площа земельної ділянки, засадженої капустою. Продовжуємо далі. Запам'ятайте, що площі сільськогосподарських земель вимірюють у гектарах. Один гектар, скорочений запис один га, це площа квадрата зі стороною сто метрів. Такий квадрат можна розбити на десять тисяч квадратів зі стороною один метр. Тому один гектар – це десять тисяч квадратних метрів. Запам'ятайте, діти. Оскільки десять тисяч ділимо на сто, ми отримуємо сто. Тоді один гектар – це сто арів. Один ар ще називають сотою, оскільки гектар становить один ар. Запам'ятайте.
Запишемо подані площі у квадратних метрах. Для цього міркуємо так. В одному арі міститься сто квадратних метрів. Для того, щоб знайти, скільки квадратних метрів міститься у п'ятдесяти арах, треба сто помножити на п'ятдесят. Виконайте це обчислення. Отже, перемноживши на сто, ви отримуєте п'ять тисяч квадратних метрів. Тепер три ари подайте у квадратних метрах. Множимо на сто і отримаємо триста квадратних метрів. Молодці! Продовжуємо далі. Один гектар переводимо у квадратні метри. Так, розумнички. Так, буде десять тисяч квадратних метрів. А п'ять гектар, відповідно, п'ятдесят квадратних метрів. двадцять три ари ми переводимо у квадратні метри і отримуємо дві тисячі триста квадратних метрів. І тут ви впорались з завданням. Продовжуємо далі. Для зручності вимірювань, порівнянь і обчислень необхідно знати співвідношення між одиницями площі. Ознайомимося з ними. І так, скориставшись таблицею співвідношень і зразком міркування, виразимо площі у вказаних одиницях. Спочатку у гектарах чотири квадратних кілометри. Множимо на сто, отримуємо чотириста гектарів. сорок шість квадратних кілометрів. Знову ж таки, перемножуємо на сто і отримуємо чотири тисячі шістсот гектарів. сто ар. Переводимо у гектар, пригадуємо. І це дійсно один гектар. Ще раз нагадую, один гектар – це сто арів.
Самостійно виконайте наступне завдання. І звіримось з вами. Молодці. Знову ж таки, скориставшись таблицею співвідношень і зразком міркувань, вирази площі у вказаних одиницях в арах тепер. два гектари буде двісті ар. п'ятсот квадратних метрів. Пригадуємо, п'ять ар. п'ять гектар і тридцять ар. Так, розумнички, п'ятсот тридцять. А зараз поміркуйте і запишіть, у яких одиницях вимірювали площу вказаного об'єкта. Перший об'єкт – гудзик. В чому ж ми його вимірюємо? І так, п'ятдесят квадратних міліметрів. А поштовий конверт сто п'ятдесят квадратних сантиметрів площа. А в чому ж ми вимірюємо площу квіткової клумби? дванадцять тісно квадратних метрів. А місто Черкаси або нашого міста Одеси в квадратних кілометрах. Розв'яжемо задачу. Знайди площу саду прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює шістдесят метрів, а ширина двадцять п'ять метрів. Відповідь запиши в арах. Пригадуємо формулу, за якою ми знаходимо площу прямокутника. Записуємо слово задача. І так, щоб знайти площу, необхідно довжину помножити на ширину.
Виконавши обчислення, ви отримаєте одну тисячу п'ятсот квадратних метрів. Це буде площа саду прямокутної форми. А тепер відповідь запишемо в арах. Пригадуйте, необхідно це число поділити на сто, і ви отримаєте п'ятнадцять ар. Наостанок нашого уроку обчислимо вирази. Зверніть увагу на порядок дій. Самостійно виконайте ці обчислення, поставте відео на паузу і згодом перевіримо всі обчислення. Перевіримо вирази. Перша дія була в дужках шістсот відняти чотириста сімдесят три. Ми отримали сто двадцять сім. Далі ми триста ділимо на шістдесят і одержуємо п'ять. І остання дія сто двадцять сім множимо на п'ять, отримаємо шістсот тридцять п'ять. Перевірте, будь ласка. Другий вираз. Першою дією ми шукаємо добуток двох чисел. двісті п'ятнадцять множу на три, отримую шістсот сорок п'ять. Далі знаходимо різницю чисел. сімсот шістдесят чотири і шістсот сорок п'ять. Отримую сто дев'ятнадцять. Далі знаходимо суму. сто дев'яносто чотири і сто дев'ятнадцять. Отримали триста тринадцять. Я вірю, що і ви з цим завданням легко впорались. Сподіваюся, що сьогодні у вас все отримувалось правильно, що більша частина матеріалу для вас була зрозуміла. Домашнє завдання. Розв'яжи задачу. Обчисли площу волейбольного майданчика, якщо його довжина дорівнює вісімнадцять метрів, а ширина удвічі менша. Успіху вам!